Привіт! З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, скажімо так, правила гри для бізнесу, що торгує алкоголем, тютюном чи пальним, серйозно змінюються. Давайте швиденько розберемося, що це означає і, головне, як до цього підготуватися.
Тож питання на мільйон – чи може ліцензія опинитися під загрозою? Так, може. І це, знаєте, дуже серйозна зміна, яку не можна ігнорувати, якщо є бажання продовжувати працювати.
Вся справа у новому законі, номер сорок п'ять тридцять шість дев'ять. Він вводить, по суті, обов'язкову планку для зарплат та доходів. І так, він починає діяти вже з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Ну що ж, давайте подивимось, кого саме це зачепить.
Отже, наш план такий. Спочатку про сам закон, що там нового. Потім, кого це стосується. Далі найцікавіше – цифри, тобто нові рівні зарплат і доходів. Поговоримо, як усе це правильно рахувати, які можуть бути наслідки, і, звісно, підіб'ємо підсумки.
Гаразд, почнемо з основ. Що ж такого змінює цей закон і чому він, власне, такий важливий для всіх, хто має ліцензію?
Якщо говорити просто, то цей закон, по суті, каже: хочете й надалі торгувати алкоголем, тютюном чи пальним? Чудово! Але тепер для цього потрібно виконувати певні фінансові вимоги. Тобто з'являються нові умови для збереження ліцензії.
Добре, з законом зрозуміло. Тепер питання, кого конкретно це стосується? Тут законодавець розділив усіх на дві великі групи, і для кожної свої правила. І ось ці дві групи. Перша – це всі, хто має найманих працівників, включно з ФОПами. Для них ключовий показник – це середня зарплата по всіх співробітниках. А друга група – це ФОПи, які працюють самі на себе, без команди. Тут уже дивимося на їхній особистий, скажімо так, загальний місячний дохід, з якого сплачуються податки. Гаразд, переходимо до найголовнішого – до цифр. Закон встановлює дуже конкретні фінансові пороги, і вони тепер прямо залежать від розміру мінімальної зарплати. І ось головна цифра, яку треба запам'ятати – шістнадцять тисяч гривень. Це, по суті, новий стандарт. Звідки вона взялася? Дуже просто. Це дві мінімальні зарплати станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але є й виняток. Це поріг у дванадцять тисяч гривень, тобто півтори мінімалки. Але щоб ним скористатися, потрібно відповідати, ну, дуже специфічним умовам.
І ось ці умови. Дивіться, тут все має збігтися. По-перше, торгові точки мають бути за межами обласних центрів. По-друге, не просто за межами, а далі, ніж за п'ятдесят кілометрів від них. І по-третє, площа торгового залу до п'ятсот квадратних метрів. І тут ключове слово «і», тобто потрібні всі три умови одночасно.
Так, з цифрами наче все ясно. Але ж виникає логічне питання, а як це все правильно порахувати на практиці?
Отже, для тих, у кого є працівники. Формула насправді досить проста. Беремо всю нараховану зарплату, додаємо туди лікарняні і ділимо на кількість людей, яким, власне, цю зарплату нарахували. Усі ці дані, звісно, беруться з офіційної податкової звітності.
А ось і наочний приклад. Уявімо, є три працівники. Двоє отримують по десять тисяч, а треті – п'ятдесят. Середня зарплата виходить понад двадцять три тисячі. Тобто, бачите, навіть якщо хтось один отримує значно менше за поріг, висока зарплата іншого може, так би мовити, витягнути середній показник для всього бізнесу.
А що ж до ФОПів без працівників? Тут все ще простіше. Немає ніяких середніх показників. Просто загальний задекларований дохід за місяць має бути не меншим за ті самі шістнадцять або, у виняткових випадках, дванадцять тисяч гривень.
Гаразд, правила ми знаємо, але що буде, якщо їх не дотримуватися? Розуміти наслідки і, знаєте, оці всі нюанси, написані дрібним шрифтом, це не менш важливо.
І тут є важливий момент. Ліцензію не заберуть одразу. Закон дає, так би мовити, певну подушку безпеки. Підстава для анулювання з'являється тільки тоді, коли вимога не виконується, увага, три повні календарні місяці поспіль. Не просто три місяці, а саме підряд.
А ось це, мабуть, найпоширеніше питання і найважливіший нюанс. Важливо розуміти, ця вимога у шістнадцять тисяч – це умова для ліцензії. Це не нова мінімальна база для сплати Є С В. Єдиний соціальний внесок, як і раніше, можна розраховувати і сплачувати з мінімальної зарплати, тобто з восьми тисяч. Це дві абсолютно різні речі. Ну що ж, давайте все це підсумуємо. Що з усього цього випливає на практиці? Який має бути план дій? Отже, ось такий собі чек-лист. По-перше, вже зараз варто почати аналізувати і прогнозувати середні зарплати або доходи, починаючи з жовтня. По-друге, щомісяця стежити, щоб задекларовані цифри дотягували до потрібного порогу. По-третє, пам'ятати про правило трьох місяців поспіль, щоб не потрапити в халепу. І, звісно ж, не плутати вимогу для ліцензії з базою для Є С В. Це, по суті, і є ключ до спокійної роботи.
Як бачимо, ці зміни вимагають не просто уваги, а й ретельного фінансового планування та постійного контролю. І це, звісно, ставить перед кожним, кого це стосується, головне питання – а чи готова бізнес-модель до таких нових правил гри?